Нещодавно один із поштових операторів заявив про пілотний проєкт з використанням електровелосипедів для служби доставки. І я, як людина, яка відпрацювала декілька років на службі доставки, але на електроскутері, хочу вам сказати про одну дуже важливу річ. Шини – це саме головне і саме перше, що буде виходити з ладу будь-якої служби доставки, те, що ми їздимо по нашим дорогам. Оце якісна тайванська шина, вироблена двадцять третього тижня дві тисячі двадцять першого року. Ось воно написано. Тайвань. Придбав особисто, десь в районі вісімсот гривень віддав за неї на грудень, листопад двадцять першого року. І вона, як бачите, лиса. Тобто тут є контрольні марки у нас, ось вони. Вона зношена. Ця шина на задньому колесі відпрацювала тринадцять з половиною тисяч кілометрів. І ви бачите одну із причин, ось вона під пальцем, що говорить про ефективність цих шин. Це прокол, відремонтований аварійним методом постановкою спеціальних шнурків для без-, безкамерної резини. Це аварійний метод. Десь на тисячі, півтори тисячі кілометрів була проколота ця шина. І цей шнурок на місці. Тобто тринадцять з половиною тисяч відбігала ця резина без глибокого ремонту. А причиною тому було розташування цієї шини на задньому колесі електроскутера. Так, воно більше зношується, але є можливість швидкого ремонту в полі і продовження роботи. Десь ремонт зайняв цей не більше двадцяти хвилин. Без зняття мотору. А тепер згадайте, наскільки буде важко поміняти камеру на електровелосипеді на задньому колесі. А шини ці зношуються. Тому, шановні, майте на увазі, коли купуєте електроскутер, що важливий аспект – це ремонтопридатність. Скутер, який поломаний, не везе посилки. І обирайте скутери зі стандартними розмірами витратних матеріалів, таких як резина. Адже ви, я, наприклад, у своєму місті у трьох різних місцях зможу купити якісну тайванську резину. Ціна плюс-мінус там п'ятдесят-сто гривень буде коливатися у різниці. Але ця резина завжди буде в наявності. А якщо ви купите якийсь певний ексклюзив, то може бути така ситуація, як у нас з закритими портами, і ви цю резину не зможете придбати. Оця резина відпрацювала, е, вісім місяців, поки стерлася, і пробігла тринадцять з половиною тисяч кілометрів.